Ганна зовсім не зраділа, коли дізналася, що Віка, легковажна та примхлива сестра її чоловіка, знову збирається в гості. Дівчина все життя звикла жити за чужий рахунок і вважала, що брат просто зобов'язаний виконувати всі її бажання. Але цього разу Віка заходить надто далеко. Після її від'їзду Андрій та Ганна виявляють, що зникли всі їхні заощадження. Віка вкрала їхні гроші чи тільки збіг? Подружжя вирішує дізнатися правду, але відповідь, яку вони отримають, змусить їх переоцінити родинні зв'язки. Чи є межа сліпій любові до рідних? І що робити, коли сестра перетворюється на справжнього ворога? Приїзду Віки, сестри чоловіка, Ганна була зовсім не рада. Вона завжди дивувалася, як в одній родині могли вирости настільки різні люди. Її чоловік Андрій був спокійним, розсудливим, надійним, а його сестра Віка змалку відзначалася вибагливим характером, примхами, непосидючістю. Мама їхня, Василина Петрівна, давно вже й не мріяла про особисте життя. А кому вона була потрібна? Молода вдова із маленькою дитиною на руках. Але якось матір Василини несподівано з'явилася з новиною. «Доню, у мене є для тебе пропозиція». Вона спершу й не зрозуміла, про що йдеться, а потім побачила поруч із мамою високого, вже не молодого чоловіка. Він був головним інженером на великому заводі, мав власний будинок і вважався вдівцем із достатком. «Василино, не будь дурненькою», – казала мама і тягнула доньку на кухню. «Поспілкуйся з Василем. Він людина серйозна, статечна. Як з ним будеш, житимеш як за кам'яною стіною». «Мамо, та він старий», – обурювалась дівчина. «А хто з молодих на тебе подивиться? Та кому ти з дитиною потрібна?» Василина задумалась. І справді, поки її подруги ходили на побачення, вона гойдала колиску, пеленала малого, приймала гостей, які приносили синові подарунки. Та й сама вона не залишалася без уваги. Василь не жалів для неї ні прикрас, ні вбрання, навіть гроші на дрібні витрати давав без зайвих запитань. Минуло три місяці, і Василь зробив їй пропозицію. Вони побралися, і вже скоро у родині з'явилася донечка, яку назвали Вікторією. Василь, який ніколи не планував ставати батьком у свої п'ятдесят років, вирішив, що ім'я Вікторія – це означає перемога. Після народження доньки він зовсім перестав звертати увагу на Андрійка, свого пасенка, якого ще раніше тільки терпів. Мама теж боялася суперечити чоловікові, тож завжди потурала Віці і задовольняла всі її примхи. «Мамо, я хочу он ту ляльку», – капризувала дівчинка. «Звичайно, моя дорогенька, зараз купимо. А мені можна машинку?» – несміливо запитував Андрій.
У тебе й так багато іграшок, навіщо тобі ще?» – відповідала вона. Хлопчик почував себе зайвим у власному домі. Він дедалі частіше залишався бабусі, де його приймали з теплотою і розумінням. Там був дядько Василь, давній друг бабусі, який з щирою радістю вчив Андрійка ловити рибу, розповідав йому казки про козаків, про зорі і таємниці Всесвіту. А коли хлопчик повертався додому, на нього чекала та сама картина: примхлива Віка, якій дозволяли все, і мама, яка сварила Андрія за будь-яку дрібницю. Щоб хоч якось привернути увагу, він почав дражнити сестру та ховав їй іграшки. Хоч потім і отримував догану, та все ж було приємно чути, як вона розпачливо кричить. Минали роки. Андрій добре вчився і точно знав, що хоче стати істориком. А Віка, окрім модного одягу і глянцевих журналів, нічим особливо не цікавилась. Часом хлопцеві ставало прикро, що ні вічим, ні мама не помічають його старань, але зате Віка у новій сукні викликала шквал захоплень.
Щоправда,
Інколи мама все ж таки намагалася наставляти доньку. «Віко, ти знову трійку отримала, ну дивись на брата, він же може добре вчитися. Ой, навіщо дівчині голову зайвим забивати?» – вступався за доньку Василь. «Вийде заміж, хай чоловік працює, а вона красунею буде». Мабуть, саме тому, закінчивши школу, Андрій залишив дім і поїхав навчатися в університет до Києва. Телефонував додому рідко, частіше спілкувався з дядьком Василем. А Віка про навчання навіть не думала. Тільки завдяки зв'язкам батька її влаштували адміністраторкою у салон краси. Але ті невеликі гроші, що вона отримувала, швидко спускала на нові сукні та косметику. Чоловіки часто ж з нею знайомилися, але, втомившись від нескінченних розмов про брендовий одяг, швидко зникали. А Вікторія щиро дивувалася, чому її, таку гарну, стильну, ніхто досі не кличе заміж. Тим часом Андрій знайшов роботу у престижному бюро, а там познайомився з Ганною. Коли він привіз наречену знайомитися з родиною, Віка тільки презирливо фиркнула. «Обличчя в тебе миле, а от одяг суцільний несмак. От якби я жила в столиці, то ходила б тільки в дорогі магазини одягу. Віко, ти взагалі уявляєш, скільки там речі коштують?» – усміхалася Ганна. «Та за сукню з останньої колекції ніяких грошей не шкода», – зневажливо махнула рукою Віка. «Модниця», – тільки зітхнув Андрій, намагаючись не загострювати увагу на легковажності сестри. «Не слухай її, Ганусю, вона, окрім ганчірок, ні про що не думає». Ганна швидко зрозуміла, що Віка особа поверхнева, і перестала звертати на неї увагу.
А от у самої Вікторії з'явилася нова мрія – поїхати до Києва, накупити там модного одягу, щоб усі дівчата з перукарні просто знепритомніли від заздрощів. І, звісно, після цього вона точно вийде заміж за багатого і перспективного чоловіка. Але її планом не судилося здійснитися. Вітчима відправили на пенсію, грошей у родині стало бракувати навіть на найнеобхідніше. Андрій допомагав батькам, але й у нього було достатньо власних витрат, тож суми він надсилав скромні. Віка була просто у розпачі. Навіть довелося піти на курси манікюру, бо зарплати адміністратора ледь вистачало на пару пристойних блузок. Та дівчина вирішила діяти хитро. Не дарма ж я все дитинство терпіла витівки цього шкідливого брата. Тепер нехай допоможе молодшій сестрі, подумала вона. Недовго думаючи, Віка зібралася в Київ. Андрій зустрів її радо. Навіть Ганна, його нудна дружина, відпросилася з роботи, щоб показати дівчині місто. Віка вже перечувала захопливий шопінг, нові сукні, туфлі. Але на її розчарування Ганна потягла її в музей, безперервно щось розповідаючи і пояснюючи. А коли ми, власне, займемося справою? Нетерпляче перебила її Віка. Я взагалі-то приїхала не ці дурнуваті картини та фонтани дивитися, а магазини відвідати. Ганна здивовано подивилася на неї. Тобі тільки це цікаво? Ну добре, завтра підемо по магазинах. Наступного дня Ганна повела її в ті магазини, де вона купляла речі для себе. Вона не надто розбиралася у трендах. Для неї головним було, щоб одяг був зручним. Але Віка тільки скривила губи. Та це ж ганчірки. Ну що, це на городі можна носити. У нашому місті і то вибір кращий. Віко, я тебе не розумію. У тебе й так дві шафи забиті одягом. Ну навіщо тобі ще? Та що тут незрозумілого? Щиро дивувалася дівчина. От торік я на корпоратив одягла одну сукню. Усі були в шоці. Але я ж не можу з'явитися в цьому вбранні вдруге. Всі подумають, що я якась, ну, біднячка. А хіба ти не така? Ти ж не мільйони заробляєш, скептично запитала Ганна. Ну вже одягатися достойно, я можу собі дозволити, фиркнула Віка. А батькам, по-твоєму, допомагати не потрібно? Та вони все життя прожили, а я молода, мені більше треба. Ганна тільки зітхнула. Ми теж маємо свої витрати, але допомагаємо їм. Та у вас тут у Києві зарплати космічні. Що ти хочеш? Так ми й працюємо. А хто тобі заважає вивчитись і знайти нормальну роботу? Та ще чого? Я знайду собі багатого чоловіка і житиму у своє задоволення. Ганна тільки скривилася, вирішивши, що словами Віку не переконати.
Може, коли побачить ціни, то хоч трішки задумається, подумала вона і повела її в дорогий магазин, де одна кофтинка коштувала третину її зарплати. Віка одразу схопила кілька речей, бігла між вішалками, сяючими очима несла купу одягу примірочну. А Ганна тільки хитала головою. Минуло більше години. Віко, обирай уже щось одне і ходімо, мені ще вечерю готувати потрібно. Я візьму і це, і це, і он ще ту сукню. Віка захоплено відкладала речі на касу. А грошей у тебе вистачить? А ти що, за мене не заплатиш? Я ж бачила, як Андрій зранку давав тобі гроші. Це гроші на іпотеку. Від себе я можу купити тільки одну кофту. Віка надулася, але мовчала. А вже наступного дня вона швидко зібрала речі і поїхала додому. Ганні було навіть легше на душі. Вона втомилася від постійних балачок по телефону, її багатогодинного сидіння у ванні і безкінченних примх. Тож, коли за якийсь час Андрій повідомив, що сестра знову збирається приїхати, Ганна одразу заявила: якщо твоя сестра знову вирішила оновити гардероб за наш рахунок, то май на увазі, я їй ані копійки не дам. Я вже й мамі казав, і вітчиму, що ми тут ложками ікру не їмо, але, здається, до Віки не доходить. Вони зустріли родичку на вокзалі. Віка, ледь зійшовши з потяга, майже втратила рівновагу на слизькій платформі. А Ганна тільки посміхнулася, спостерігаючи, як Віка корчиться в незручних високих чоботах і вузькій спідниці. Їй самій у звичних спортивних кросівках було комфортно, а от Віка ледь пересувалася. Ледь приїхавши на квартиру, Віка почала без перестанку розповідати, що побачила рекламу модного показу, і їй просто необхідно туди потрапити. Правдами-неправдами Ганні вдалося дістати квитки. Вона очікувала бодай подяки, але замість цього Віка просто надягла свої ходулі і щаслива побігла на дефіле. Увечері вона повернулася задумлива і трішки навіть засмучена. Ну що, сестрице, не сподобалися моделі? Ще й як сподобалися, я б там все-все купила, мрійливо відповіла Віка. І тут же звернулася до брата. Андрію, дай трішки грошей. Віко, я тобі вже казала, у нас з чоловіком немає зайвих грошей, встряла у розмову Ганна. От скнари, надула губи дівчина. Наступного ранку Ганна з чоловіком, як завжди, пішли на роботу, залишивши гостю саму. Віка була незвично мовчазна, але жінка навіть не звернула уваги. Вона вже втомилася від родички чоловіка і не мала наміру водити її по магазинах.
Увечері вони повернулися додому і побачили, що Віки немає, а її речі також зникли. Мабуть, образилася, що ми не дали їй грошей, припустила Ганна. Та за два дні сталося дещо дивне. Андрієві терміново потрібні були гроші на запчастини для машини. Він поліз у кухонну шафу, де в банці з крупою вони завжди з дружиною зберігали невеликий запас на відпустку, непередбачувані витрати чи нові меблі. Але баночка була порожньою. Ганно, ти кудись гроші переклала? Ні, я взагалі нічого не чіпала. Тоді де гроші? Андрій розгублено дивився на дружину. Віка, тільки й змогла видихнути Ганна. У голові не вкладалося, як рідна сестра могла так нахабно їх обікрасти. Тепер зрозуміло, чого вона так швидко поїхала. Видно, спустила всі наші гроші на ті сукні з показу. Давай заспокоїмось і не будемо голослівно звинувачувати людину. Спробував заспокоїти дружину Андрій. Вона ж мені сестра. Та з такою ріднею і ворогів не потрібно. Як ти не розумієш? Віка звикла тільки брати і завжди залишатися безкарною. Я телефоную в поліцію. Не треба. Давай спробуємо вирішити все по-сімейному. У найближчі вихідні подружжя вирушило до родичів. Їх зустрів задоволений вітчим. Молодець, синок, потішив сестру. Не дарма я тебе виховав. Ти мене виховав, скептично посміхнувся Андрій. Та швидше вже дядько Василь був мені за батька, ніж ти. Ну от, а я тільки хотів тебе похвалити, пробурчав той. Доньці он яких подарунків надарував. Подарунків? Злісно перепитала Ганна. А ви знаєте, що ваша донька нас просто обікрала? Що? Ахнула матір. Ви що сплутаєте? Віка не могла. Ще й як могла, відрізала Ганна. У цей момент у кімнату зайшла сама Віка. Вона побачила брата з невісткою і різко зблідла. Признавайся, накинулася на неї Ганна. Ти гроші вкрала. Та чому одразу вкрала? Обурилась Віка. Я, я в борг взяла. Я ж просила, ви не дали. Ну, я і вирішила взяти в борг. А з яких доходів ти збираєшся все повертати? Скільки? Матір схопилася за серце. Ну от, заміж вийду або спадок отримаю, недбало кинула Віка. От бачите, мамо, ваша улюблена донечка уже вас поховала і спадщиною ділиться, з іронією сказав Андрій. Віко, ти негайно повертаєш нам усі речі. Ми їх віддамо назад у магазин і хоч якісь гроші повернемо, заявила Ганна. Не віддам, закричала Віка. Але батько уже витрушував із полиць доньки її безкінченні наряди. На деяких навіть бірки не були зрізані. Ганна відібрала ті речі, які Віка явно купила в Києві, а Андрій тим часом заспокоював маму на кухні. Віка спробувала ще раз обуритись, але Ганна різко нагадала їй про поліцію, і дівчина змушена була змиритися.
У результаті всі гроші повернути не вдалося, але більше половини речей віддали назад у магазини, а інші Ганна запропонувала дружині директора великої компанії, і та із задоволенням купила їх за хорошу ціну. Після цього ні Ганна, ні Андрій майже не підтримували зв'язок з ріднею, тільки інколи телефонували, щоб дізнатися про їхнє здоров'я. Але якось Ганна натрапила на цікаве оголошення. Ті самі чоботи, в яких Віка приїжджала до них у гості. Під ним стояв номер знайомий. Ганна показала оголошення чоловікові. Дивно, що там у них відбувається? Андрій тільки похмуро зітхнув. Здається, скоро ми дізнаємось. Андрій набрав номер матері. Ти уявляєш? Плакала мама в слухавку. Батько вигнав твою сестру із дому. Як так? Сказав, що або вона знайде нормальну роботу, або нехай іде на всі чотири сторони. І навіть запропонував їй піти на завод, де він працює. Уявляєш, нашу красуню дівчинку і на завод. Мамо, а нічого, що Віка давно вже не дівчинка, і що ти не надто переживала, коли я в Києві виживав в гуртожитку і жив на одну стипендію. Ти чоловік, ти повинен поговорити з батьком. Мамо, захищати цю злодійку і ледарку я не збираюся. Пора їй нарешті навчитися відповідати за свої вчинки. Буквально через дві години Андрієві подзвонив вітчим. Дякую. За що? За те, що ти відкрив мені очі на те, яке чудовисько я виховав. Якби ви з мамою зрозуміли це раніше, можна було б уникнути цього скандалу. Все склалося, як склалося. Я зняв Віці квартиру на околиці. Тепер нехай сама крутиться. І знаєш, навіть із цими витратами у нас із матір'ю стали залишатися гроші з пенсії. От, збираємо на літо, хочемо поїхати на відпочинок. Хороша ідея. Якщо що, я додам гроші на пристойний пансіонат. Тим паче мене підвищили, іпотеку ми з Ганною скоро закриємо. Пишаюся тобою, сину. Вперше за стільки років вітчим назвав його сином. До нього підійшла Ганна і обняла. Що сталося? Та ні, просто... Вперше батьки згадали, що окрім Віки, у них є ще і я. Видно, давно пора було поставити її на місце. А ти розповів своїм батькам? Мамо, шкода, вона за неї переживає. Нічого, і твоя мама звикне до того, що Віка вже доросла жінка. Тим паче, що скоро в неї буде інший привід для переживань. А це який? Здивувався він. Онук або онучка, посміхнулася Ганна і поцілувала чоловіка в ніс. Після місяця в пансіонаті батьки заїхали до сина в Київ. Батько із задоволенням ходив музеями, а Ганна вже не могла супроводжувати свекрів на прогулянках, Животик заважав. А перед самим Новим роком Андрій потішив матір і вітчима. Вони стали бабусею і дідусем. А що ж Віка? Жінці довелося переглянути свої життєві пріоритети. Вибір був невеликий – або жити в злиднях, поступово розпродаючи свій гардероб, або йти працювати. Завод вона не розглядала, не уявляла себе за верстатом чи в паперовій рутині. Спробувала піти на курси дизайнерів, але там виявилося, що потрібно знати креслення та геометрію, а це було нудно. До того ж, її знання модних тенденцій не допомогли. Сувора викладачка прямо сказала, що дизайнер, який не вміє шити і робити викрійки, ніколи не стане професіоналом. Недовго думаючи, Вікторія влаштувалася в магазин одягу. Нехай вона вже не могла купити все, що їй подобалося, але міряти наряди і милуватися перед дзеркалом під час зміни ніхто їй не забороняв.